Доброго ранку, з вами я, Лана. Давайте подивимося на рунах енергії сьогоднішнього дня, якими вони будуть і що, можливо, принесе цей день для нас. Покажіть руни енергії сьогоднішнього дня. Так, в когось буде багато думок, можливо, якийсь хаос, буде переживання. Хтось, можливо, комусь буде важко якось настроїтись на якісь справи, когось буде щось тривожити. От, знаєте, таке відчуття, що розібрана людина, треба збиратися, а вона розібрана по частинкам, багато думок, хаотично бігають вони, ці думки. Можливо, треба якось щось спланувати, а не виходить. Ну, якийсь такий буде день так починатися, такі енергії в нього будуть. Багато планів, багато думок, не знаєш, за що хвататись, що першим робити, що наступним. Ну, такі, знаєте, хаотичні енергії сьогодні. Покажіть руни, з чим це буде пов'язано. Так. Ну, для когось це буде, знаєте, як ой, треба спланувати щось нове, довго якось займався чимсь, обдумував. Зараз потрібно почати робити, а важко спланувати тепер наступні кроки. І це буде так, знаєте, хаотично все проходити в переживаннях. Хтось щось нове задумав для себе, проєкт якийсь новий, справу якусь нову. І оцей хаос творчий, творчі помисли будуть не давати, <clears throat> вибачте, будуть не давати спокою сьогодні, буде крутитись, крутитись в голові, що почати, що далі, як буде краще. Для когось же може програтися, знаєте, нарешті хтось якусь, може, таємниця комусь відкриється, а хтось надумає для себе якраз і пізнати ці таємні знання. Вірніше, вони будуть якось притягувати, мабуть, до себе. І людина буде, знаєте, так хаотично обдумувати, варто, не варто, робити, не робити, моє це чи ні, страшнувато наче. Ну, якось так, сьогоднішній день буде пов'язаний або з таємницями, які захочеться взнати, чи будуть взнаті вами сьогодні, або з таємними знаннями, з якимись практиками. Можливо, хтось буде вивчати навіть руни, не без того, тому що ця руна якраз вказує на це. От. А можливо, просто інший напрямок якийсь, езотеричний, психологічний, таро, карти, да все, що угодно, все, що пов'язано з таємним, з незвичним, з чудовим, чудесним. <laughs> Не знаю, як сказати. Ну, ось сьогодні такі можуть бути роздуми, дії, плани на рахунок чогось такого незвичного. Покажіть, руни, що допоможе в цьому. Взагалі, що допоможе. Так. Ну, для когось допоможе саме те, що будете йти до результату. Може, в когось будуть перші якісь результати. І це, ну, знаєте, як надихне на перехід до нового рівня. От, хтось буде просто дуже вкладатися сьогодні в ці моменти, і це буде як на плюс, це буде допомога така. Для когось, можливо, допоможе, поміч буде від дітей ваших, або які, ну, взагалі такі, знаєте, від молоді. Молодь, діти, якісь молоді енергії, яскраві. От також можна відчути від цієї руни, знаєте, стане в пригоді щось таке яскраве. Для когось діти, для когось просто внутрішній вогонь якийсь такий. Але в нагоді стане саме вкладання в це все і результат. Буде якийсь результат від цього всього, який вас може спонукати на перехід на щось уже інше, нове. І це буде в допомогу, в плюс. Тепер покажіть, руни, що може завадити сьогодні. Угу. Так, на заваді може стати те, що, ну, я б сказала, може в когось здоров'я. Хтось, можливо, буде себе не дуже гарно почувати. А ще йде така інформація, що на заваді можуть стати самі енергії вищих сил. Можливо, або трохи ще ви не готові займатися чимсь, або, ну, може, якось трохи не той напрямок обираєте. Але тут показують, що в заваді можуть стати саме от вищі сили якимсь чином. Можливо, вони <clears throat> ще поки Там руни ото показували, що, знаєте, такий хаос, бедлам і трохи страшно. То, можливо, якраз на заваді й стане оцей страх. Поки ви його не проробите, поки ви повністю не зрозумієте, то, ну, якось руни, ой, вибачте, вищі сили, ну, будуть вас від того, може, як? Знаєте, як людина, ну, коли не зовсім чітко розуміє, чого вона хоче, так, то і ніяких результатів в реальному житті вона не отримує, тому що якраз, ну, немає дозволу, скажімо так, на це, поки ти не готовий. От якось так воно йде. Для когось же може просто бути на заваді сьогодні, ну, якраз, якщо це не стосується ніяких вищих сил, не стосується таємних знань ніяких, практик, то просто в повсякденній реальності на заваді може стати те, що ви сподіваєтесь на чиюсь допомогу, що от вам все легко дасться, знаєте, як саме звершиться щось, то ні, до цього потрібно буде прикладати саме свої зусилля. От, і оце сподівання на сторонню допомогу, то може стати у заваді, на заваді. От. Для когось на заваді може стати, до прикладу, якісь вище стоячі інстанції, чи чиновники, чи керівництво. Якщо ви плануєте щось нове, десь втілити в себе на роботі, якісь проекти, плани, то на заваді якраз може стати ваше керівництво. Можливо, воно щось тормозить, недостатньо оплачується ваш труд, або ваші проекти якось, знаєте, притісняються. Таке також може для когось програтися. Ну, більше іде, знаєте, як якщо ви щось обдумуєте хаотично, до чогось хочете прийти нового, чи таємного, чи будь-чого, то от якраз на заваді стане те, що ви сподіваєтеся, що воно якось саме собою все зробиться, або хтось за вас це зробить. Як перед цим руни показали, в плюсі буде результативність, перехід на новий рівень, вкладання в цю справу, саме вас. Тому от більше прикладіть зусиль саме ви і не сподівайтеся на сторонню допомогу. Ну, ось такі руни, а все одно зараз я у вас руни спитаю. Покажіть мені докладніше, чого це стосується саме про Те, що заважатиме. Покажіть руни докладніше. Так, як я й казала, заважатиме те, що ви ще або не готові, або не спланували все докладно, або є якісь страхи, і оцей хаос ваш роздрай, оце вам буде на заваді стояти. Треба все гарненько обдумати, спланувати, заспокоїтись. Якщо потрібно, то відмовитись від чогось, що вам заважало. Як то кажуть, щоб минулі неконструктивні алгоритми пішли в минуле і переходити на новий рівень. Тоді і те, що ви задумали, те, що ви хочете, тоді ви те і отримаєте. А поки що ви якби не готові, у вас нема чіткого плану, це вам заважає і, можливо, є навіть страхи, хвилювання якісь. Ну, в общем, неготовність якась є, якийсь хаос, треба зібратися. Ну, ось такі руни сьогоднішнього дня. Якісь вони таємничі випали. <laughs> Бажаю нам всім миру, добра і зібрати себе докупи, все чітко спланувати і все чітко розуміти. Бо буває таке, знаєте, що чимсь захопився і починаєш думати, що воно твоє. Ну, на захопленні, на першому імпульсі, звісно, можна так подумати, це частенько буває. От, то для того, щоб дійсно зрозуміти, чи воно твоє, ця справа, це діло, ну, треба, мабуть, щоб пройшов якийсь час і щоб людина утвердилася в своєму рішенні. Для того щось потрібно робити, щось спробувати, можливо, щось гарно обдумати, скласти якісь плани. Ну, руни так і показали. Поки що є енергії хаосу, енергії роздраю, думки, можливо, розтікаються в декількох напрямках, що не є добре. Це все може стати на заваді. Тому давайте збираємося і гарно проводимо сьогоднішній день. До нових зустрічей. Всім пока!